В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. п'ятнадцять тисяч двісті тридцять вісім користувачів авторизувалися та подали заявки на придбання, зберігання чи переоформлення зброї за перший місяць роботи Єдиного реєстру зброї. Про це написав у своєму telegram-каналі міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Також він додав, що це понад п'ятсот сім заявок на день, а сам сервіс інтуїтивно зрозумілий та прозорий, тому кількість відхилених заявок складає лише нуль цілих вісімдесят сім сотих відсотків. Наразі громадяни можуть подати документи через єдине вікно, вікно громадянина або в магазині з продажу зброї. Більше розпитаємо в спікера онлайн. На зв'язку Ростислав Дякін, інструктор з практичної стрільби Ipsc, керівник спортивного стрілкового клубу «Дивізіон п'ятдесят п'ять». Ми вас вітаємо, Ростиславе, вдячні, що ви з нами.
Доброго дня.
Розкажіть, яке ваше ставлення до реєстру зброї і навіщо він?
Е, ну, навіщо це зрозуміло? Влада намагається якось е, е, зробити так, щоб вони знали, хто кому там належить зброя, щоб уникнути там якісь корупційні схем, котрі діяли у е, системі е, дозвільної. Як вона вплине на сьогоднішній стан? Ну, дивіться, е, зараз дуже багато зброї, вона е, різна, вона е, знаходиться, е, я зараз говорю про всю зброю, і та, яка е, знаходиться у цивільних, і та, яка знаходиться у військових. Е, Це гарно, але це все, що, ну, як би казати, рано, начебто рано говорити про, про те, як це може вплинути позитивно. Мені, ну, зараз важко якось це обговорювати, тому що я знаходжусь на, я в Збройних силах, і в мене <laughs> зброя так, яку мені дає держава, і я навіть не, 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 ніде не, ну, як би це сказати, не, не контактував з тим, щоб мені потрібно було там якось щось переоформлювати чи е, получати новий дозвіл. Е, тому я не, я не можу казати. Но є певні, как би, е, як це, опасіння е, по поводу, з приводу того, що е, персональні дані людей, е, які зараз там е, реєструються, щоб вони не потрапили кудись. У нас вже були, були такі випадки із базами даних Дії, там, наскільки я пам'ятаю, і там Приватбанку, і наскільки це захищено, я зараз не можу казати. Але сама по собі ця ініціатива, вона, вона, вона позитивна. Я думаю, що е, при, при, пройде якийсь час і все владнається і буде працювати як треба.
Так, ще одне питання. От е, ви згадали про те, що ви в Збройних силах України. Ми вдячні вам за те, що ви стали до лав на захист цивільного населення. Але все-таки ви кажете, що важко судити так з точки зору цивільного населення, але все-таки наскільки нам це потрібно зараз, тому що от Ігор Клименко, я зацитую його, сказав, що ми зробили ще один крок до нового безпечного середовища в Україні, рухаємося далі. Чи згодні з тим, що для цивільного населення ось такий реєстр про обіг зброї, він є безпечним середовищем? І в якому напрямку ми взагалі повинні рухатися так, щоб це безпечне середовище дійсно було таким, адже ми розуміємо, наскільки багато може бути і є незареєстрованої зброї?
Е, ну, цей реєстр ніяк не вплине на е, кількість незареєстрованої зброї. Е, я вважаю особисто, що е, треба було зараз якось приймати закон про зброю, е, котрий вже десятиліття там е, десь у Верховній Раді гуляє. Е, треба якось розібратись зі зброєю, яка може належати цивільним людям зараз у військовий час. Це обговорювалося ще з минулим, минулим міністром внутрішніх справ, коли через Дію проводили опитування, що, що стосовно короткоствола, пістолет, пістолетів там і... Ну, тобто, якщо держава знаходиться у стані війни, то говорити про безпеку, коли ти е, зробив е, як, якийсь там електронно-бюрократичний інструмент е, для того, щоб тобі було легше там контролювати, то, ну, це теж також добре, але це не, ну, ну, на мою думку, ніяк, ніяким образом не стосується безпеки. Ну, то, то моя особиста е, думка, е, ну, я так вважаю.
Ну і ще питання, ви самі згадали про закон про зброю. Яким він має бути, на вашу думку, враховуючи усі виклики реалій, ті, що у нас є, країна у війні?
Ну, е, тот закон, тот проект закону, там їх е, було е, два, е, вони вже застаріли, враховуючи те, що зараз відбувається в країні. Е, я, на мою думку, депутати Міністерства внутрішніх справ, також, можливо, долучити Міністерство оборони, щоб зробити такий закон, який би дозволив би населенню, цивільному населенню мати зброю, щоб захистити себе, свою країну. Ну, на даний час я так, також вважаю, що ця зброя може бути і автоматична, та, яка, в принципі, заборонена була до недавнього часу. Но це треба проходити спеціальні курси, треба, ну, тобто є, можна е, створити якийсь механізм, який дозволить е, зробити це правильно, грамотно, е, професійно. Є інструктори, є, ну, дуже гарна стрілецька школа спортивна в Україні. І, ну, це треба використовувати для, для того, щоб ми стали міцніші і стали сильніші. Е, населення вже, в принципі, готове до цього. Тому що ми якось обсуждали, що ще у началі війни как би, люди, військові заходили на заправки, там, на якісь там магазини, заходили зі зброєю, і цивільні люди не, не бояться цього. Навіть вони почувають себе більш захищеними. І я вважаю, що це треба розвивати. А ну, те, що з'явилась така електронна система, це, ну, це гарно. Зараз, как би то, ну, модно всякі там електронні системи там створювати, це, це, це дуже добре. Але мені, ну, я вважаю, що це не зовсім відноситься до безпеки країни, до безпеки граждан.
Почули вашу думку. Дуже дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Ростислав Дякін був цієї години. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі.